Христос народився, друзі. Вітаю всіх на каналі. Другий день Різдвяних свят. І ми зараз з вами в центрі Львова, неподалік площі Ринок. Власне, прямо перед нами і видно площу Ринок. Нарешті пішов сніг. Правда, він такий дуже дрібненький, але сподіваюся, що якщо далі так все буде відбуватись, то незабаром вся ця площа і весь Львів стане білий і буде виглядати так по-справжньому різдвяно. Так, маємо сьогодні можливість тако коротенько пройтись, пробігтися тут центром, подивитися, як виглядає різдвяне життя в центрі Львова. Чути, звідси чути, як співають, колядують. Як правило, все була можливість тільки потрапити сюди, коли темніє. Сьогодні, користуючись таким періодом, як канікули, маю можливість тут вам зазняти картинку ще за світла. Так, добре, пройдусь. Холодно. Проїжджав неподалік Винник, там вже почали засніжувати траси. Скоро в нас під Львовом розпочнеться лижний сезон. Ну, зима вступає в свої права. Так, тут у нас традиційно є таке товариство «Західний вітер», вони колядують, збирають кошти на Збройні Сили України. І такий козак. Так що будете в цьому місці, будете мати можливість, обов'язково задонатьте.
Царю зійшли з неба цьому дому господарю. До землі принесли дари Діви Марії. Три свічки воскові ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічки.
Так. Буквально декілька метрів звідси, дивіться, ще один вертеп, але вже маленькі дітки.
Пройдемось нам. Подивимося, як вони колядують. А тут у нас триває різдвяний ярмарок. Так, дивіться, смерть в білому. І чертик. Бачили колись, щоб смерть була в білому? Як правило, все її малюють таку, як чорному, вся страшна пані.
Небо і земля, небо і земля нині
Так, бачите, швиденько ми пройшли разом з колядниками. Так. Десь зупинились, видно, хтось гарно їм задонатив і вирішили в цьому місці постояти, поколядувати. Ну, а сьогодні, я думаю, вся площа, ринок, весь центр біля оперного, біля, певно, Данила Галицького. Таких заходів буде дуже багато. А це про те, бачите, як зберігаються українські традиції навіть в великих містах. Так. Смертю зарано.
Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ
Так, і буквально декілька метрів. Дивіться, яка тут краса. Які запахи. Як все виглядає смачно, пахне смачно. І коштує дорого. <laughs> Ну, а це Львів, що тут дивуватися.
Що ж ваша душа бажає?
Так, а ми продовжуємо наш шлях. Рухаємося далі, площею Ринок. Дивіться, бачите, як вона вже гарно побіліла. Так, моя мета сьогодні потрапити до Данила Галицького. Банк. Звичайно, що працює. Що таке діло. Не всі сьогодні організації працюють і підприємства. Холодно, вітряно, але настрій все одно святковий. Сьогодні якісь заходи якісь будуть біля порохової, не біля порохової вежі, біля цього кафе «Пструг» і вино. Треба буде і туди заглянути. Чую, десь і тут віршики розказують поблизу.
Ну. О, тут будуть якісь заходи. Вже бачу, стоять намети. Щось будуть продавати. Мабуть, бачите, залишки сіна, соломи, точніше. Готуються. Має бути тут якась коляда. Так, добре, тут музику врубали, значить, треба йти звідси подалі. Так, доходимо ми до кінцевої нашої точки, де я змушений закінчувати цей ролик. Хочу вам всім подякувати за те, що ви були разом зі мною в такій віртуальній подорожі, прогулянці по місту Львів на другий день Різдвяних свят. Бажаю вам всім веселого, спокійного Різдва, міцного здоров'я, Божого благословіння, ну і, звичайно, перемоги. Якщо ви ще не підписані на цей канал, ласкаво запрошую вас підписатись, поставити уподобайку, і разом ми зможемо зробити україномовний контент популярним і будемо розвивати україномовний сегмент інтернету YouTube. Всім щиро кажу па-па і до нових зустрічей!